Христос воскрес! Діброви зашуміли, і звеселились скривджені серця. О, як давно розради ми хотіли, і як чекали мук своїх кінця. Христос воскрес! І полетіла слава туди, де Львів, Карпати всі, Чернігів і Волинь, Дніпро, Полтава, і Київ, і прекрасні Чернівці. Христос воскрес! Радіє Україна! За неї теж він чашу горя пив, що в каяті схилилась на коліна вона одного разу перед ним. Так полюбив Ісус її, гріховну, себе ні краплі справді не жалів, за Україну помирав безмовно, до неба міст своєю кров'ю звів. І вчули голос пастиря ми свого, отару воєдино він зібрав, поставив нас на праведну дорогу і з нами вічно бути обіцяв. Пасхальні розлетілись нині дзвони, не вся ще Україна із Христом, ще у гріха знаходиться полоні, біда сидить ще в неї за столом. Та вірю я, що світло те небесне впаде на край наш лагідним дощем. Христос воскрес, тому й вона воскресне, і буде мир на Україні ще. Про це благаю Бога і молюся, щоб горе, розпач, сумнів всякий щез, щоб українці всі прийняли Ісуса, і Він в серцях, як цар царів, воскрес. Давайте ж разом, сім'ї і родини, Всевишнього просити повсякчас за доньку кожну й кожного те сина, щоб він простив й помилував всіх нас. Прославте щиро Господа Святого, надія виринає хай з руїни, що наша в небо приведе дорога. Христос воскрес! Воскресна Україна!